Ми зараз наші 20-ті так трохи героїзуємо, трохи переоспівуємо, але багато з цих людей були вчорашніми ворогами. Тому що, наприклад, Микола Хвильовий, він воював за Росію проти України. Ну, тобто він фактично зрадник батьківщини, який пустив собі кулю в лоб, ну не просто так. Тобто це не є однозначні герої всі. Так само, ну, тобто Сосюра воював за Україну, а потім змушений був мімікрувати. Ну, про Тичину, мабуть, всі знають, тобто це ж дуже складна, трагічна постать, тобто він, ну, всіляко підтримував УНР, він на Аскольдовій могилі вірш присвятив, коли було перепоховання, а потім партія ВД, оце все про Леніна, це весь все маразматнія, цей переляк страшний його. Тобто це в одній людині, яка зміна мала відбутися.